Якщо Бог знає все, то навіщо Він створює людей, які підуть у пекло? Отже, поставлене нам питання стосується знання Бога і свободи людини. По-перше, знання Бога, тобто той факт, що Він знає все, не означає приречення. Наприклад, якщо ми зуміємо дізнатися майбутнє іншої людини, це зовсім не означатиме, що ми позбавляємо її волі. Іноді, навіть не володіючи якимись особливими можливостями, ми можемо передбачити, можемо сказати, до чого приведуть певні передумови. Це не означає мати владу над свободою іншої людини. Мова йде про простий прогноз, зроблений на основі нашого досвіду. Та, наприклад, якщо чоловік зловживає алкоголем, тут не треба йти до ворожки. Передбачити можна, що всі органи всередині спаляться, розкладуться, і таку людину чекає передчасна смерть. Коли ми говоримо про Бога, то треба зауважити, по-перше, Його знання є досконалим, цілковитим. Він знає, до чого приведе свобода вибору. Бог більший від нашого серця і знає все, говорить Євангелист Іван у першому посланні 3.20. Так, в історії заперечували, що у Бога є влада передбачити події, пов'язані зі свободою людини. Інші ж, навпаки, вірячи в знання Бога, заперечували свободу людини. Згідно з католицьким віровченням, Бог знає заздалегідь, яким будуть наші рішення, хоча вони відбуватимуться в майбутньому. Але не можна стверджувати, що вони відбудуться саме тому, що Бог знав про них заздалегідь. Святий Августин вважає так: як наша пам'ять не наділяє необхідністю події минулого, так само божественне знання не наділяє необхідністю події майбутнього. Бог знає не тільки майбутнє, пов'язане зі свободою людини, тобто можливі події. Він знає також і ті події, які могли б статися, якби людина прийняла інші рішення.
У Старому Завіті ми стикаємося з передчасною смертю деяких людей, смерть яких Бог допускає, поки не відступило їх серце. Ось як це пояснюється в книзі мудрості Соломона. Він сподобався Богові, і він полюбив його, а що жив між грішниками, то й переніс його, його вхоплено, щоб злоба не змінила розум його, або підступність не спокусила душі його. 4, 10, 11. У Новому Завіті Ісус каже, що Тир та Сидон навернулися б завдяки його чудам, якби він здійснив їх у цих містах. Горе тобі, Хоразаїне, горе тобі, Витсаїдо, бо коли б у Тирі та Сидоні явлені були чуда, що сталися у вас, то давно б вони були у веретищі та в попелі, говорить Ісус Євангелії від Матея 11:21. Таким чином, католицьке віровчення підтверджує і божественне знання, і людську свободу. Перейдімо до іншої частини цього запитання. Якщо Бог все знав, то Він заздалегідь знав і результат своїх діянь. Значить, Він спеціально створив зло, знаючи, що Люцифер стане сатаною. І чому Бог створює тих людей, які, як Він знає, підуть у пекло? Винахідник автомобіля знав вже заздалегідь, якщо хтось буде використовувати машину неправильно, то вона стане причиною загибелі багатьох невинних людей. Чи можна вважати винахідника автомобіля відповідальним за всі катастрофи? Зрозуміло, що ні. Те ж саме можна сказати і про Творця. І ще, безсумнівно, багато людей задоволені тим, що вони живуть, причому до такої міри, що вони бажають передати життя іншим створінням, щоб і інші мали можливість жити. Так що ж, Бог не повинен був створювати когось з нас, знаючи, що хтось використає своє життя на зло. Не повинен був створювати ангелів, не повинен був бажати, щоб вони були щасливі у вічності, тільки тому, що деякі з власної вини відкинуть його і виберуть стати демонами. Виходить, що Бог не мав створювати нас з вами, бажаючи нам вічного щастя і спілкування з ним, бажаючи нам нечуваної насолоди в раю лише тому, що хтось замість раю вибере пекло.
Автор запитання заявляє, він спеціально створив зло. Ми відповідаємо запитанням на запитання, яке саме зло Бог створив спеціально? Зло – це позбавлення добра. Хіба ангельське єство – це зло? Хіба свобода ангелів – це зло? Люди – зло? Хіба злом є людська свобода тільки тому, що її можна використати на зло? Де його нескінченна любов? Запитує автор. Давайте подивимося на Ісуса розп'ятого. Спробуймо зануритися в Його почуття, як Він нас любить, як Він любить тебе і мене, якими близькими Він є до тебе і до мене в кожну мить, заради того, щоб ти і я мали те, що ми маємо, а разом з цим і всі блага раю. Він робить все, щоб ми мали це. Ось де його нескінченна любов. Хіба не повинні були бути створені ми, ти і я, заради такого великого і дивовижного задуму, який зробить щасливими у вічності тебе, мене і багатьох, багатьох інших? Повернемося до припущення, яке прозвучало спочатку. Бог знає про все, і ми ніколи не зможемо здивувати або засмутити Його своїми вчинками. Тут треба зауважити, що наш спосіб сприйняття Бога завжди є антропоморфним, тобто ми, того не усвідомлюючи, приписуємо Богові наші просторово-часові категорії. Але Бог перебуває у вічності і все бачить з точки зору вічності. Подив і засмучення, напевно, не ті категорії, якими можна мислити щодо Бога. Тим не менше, в Євангелії від Матея, говорячи про суд над людьми, Господь Ісус також застосовує до Бога цю мову: «Добре, слуго добрий і вірний, малому ти був мені вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість Пана свого». 25:21. Так само він висловлює засмучення по відношенню до тих, хто не використав свій талант. Пан і сказав йому відповідь: «Слуго лукавий і лінивий».
Аналогічно, про загальний суд Ісус скаже: тоді скаже цар тим, що хто праворуч його, прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. 25:34. Безсумнівно, ці слова виражають радість і задоволення, але цар виявляє прикрість та обурення по відношенню до тих, хто не прийняв його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Не треба також забувати, що почуття були теж створені Богом, і що в ньому вони присутні у вищій мірі, хоча ми не в змозі зрозуміти, яким чином. Ось чому, коли ми переносимо наші категорії на Бога, потрібно бути завжди гранично обережними і перш за все не забувати, як говорив святий Тома Аквінський, що про Бога ми знаємо більше те, чим Він не є, ніж те, ким Він є. І ще, на вічне питання про те, навіщо Бог створив нас, якщо Він знав, що ми згрішимо, святий Августин відповів так. Будучи добрим, Бог в жодному разі не міг би дозволити, щоб в його творіннях було зло, якщо він не мав стільки сили й доброти, щоб творити добро навіть зі зла. Той же Августин пише, Бог вміє використовувати на благо не тільки благі речі, а й погані. А святий Тома Аквінський, в свою чергу, стверджував, до доброти Бога відноситься те, що Він допускає зло, з якого творить добро. Тут приклад такого жіночки, яка, слухаючи передачу по радіо, задзвонила і просила, щоби помолитися, щоби Бог допоміг їй в трудній ситуації, бо не мала чим дітей нагодувати. І один атеїста, слухаючи цю передачу, послав там свого якусь жіночку, щоб вона принесла продукти, але щоб сказала, що це сатана, чорт прослав їй допомогу. І коли вона прийшла до цієї жіночки за указаною адресою, представила їй ці продукти, вона почала їй дякувати, і вона їй запитала, а вам не цікаво, від кого це? Каже, це ж сатана вам прислав. Вона каже, нічого, жіночка відповіла, нічого. Каже, Бог як схоче допомогти, то і дияволом послужиться. Так що, дорогі мої, нам поки не дано знати про все те добро, яке Бог творить.
У цьому світі ми бачимо переважно безпосередні ефекти зла, але дещо дуже важливе про це було нам відкрито з найбільшого морального зла, яке коли-небудь відбулося, відкинення і страта Божого Сина. Вчинені гріхами всіх людей, Бог повнотою благодаті своєї створив найбільше благо – прославлення Христа і наше відкуплення. Читаємо в Катехизмі Католицької Церкви. Чому ми зараз вмираємо? Якщо тоді, коли Бог довершив своє творіння і сказав, що воно дуже добре, то тоді не було смерті ні у тварин, ні у людини. А чому ж тоді ми зараз вмираємо? Сьогодні ми бачимо смерть всюди. Щось повинно було статися, щоб змінити творіння. Це щось – гріх, бо помістив Бог Адама і Єва в ідеальному раю. Як у їхнього Творця, у нього була влада над ними. У владі своїй Бог дав Адаму правило. А від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день, який ти скуштуєш від нього, смертю помреш. Буття 2:17. Через деякий час, після того, як в кінці шостого дня Бог оголосив, що його творіння дуже добре, один з Божих ангелів Люцифер очолив повстання проти свого Творця. Потім Люцифер прийняв форму змія і спокусив Єву з'їсти заборонений Богом плід. І Адам, і Єва з'їли його. Їхні дії призвели до покарання, про яке їх попереджав Бог. Бог святий і не може терпіти гріха в своїй присутності. Вірний Творець справедливо стримав свою обіцянку про те, що покарання буде за їхній непослух. З бунтівними діями однієї людини смерть увійшла у Боже творіння. Присоромлені і перелякані Адам і Єва намагалися уникнути наслідків свого гріха, роблячи одяг з фігових листків. Але самі по собі вони не могли приховати того, що вони зробили. Їм потрібно було щось ще, щоб покрити це.
І як пише автор послання до євреїв, без пролиття крові немає відпущення 9.22. Кривава жертва була необхідна для того, щоб покрити їхню провину перед Богом. Щоб проілюструвати жахливі наслідки гріха, Бог бив тварину і зробив шкіряний одяг для того, щоб прикрити Адама і Єву. Нам невідомо про те, яка тварина це була, але, можливо, це було ягня, щоб символізувати Ісуса Христа, Агнця Божого, який пролив свою кров, щоб забрати наші гріхи. В книзі Буття в 3 главі йдеться про те, що земля також була проклята. Осет і буряни тепер стали частиною світу. Тварини були прокляті, і змії сильніші, ніж інші. Світ більше не був ідеальним, він був проклятий гріхом. Страждання і смерть тепер буяли в цьому колись досконалому творінні. Яке відношення це все має до мене? Якщо рішення, яке принесло гріх у світ, належало Адаму, то чому ми всі повинні нести покарання? Після того, як Адам і Єва згрішили і були вигнані з Едемського саду, книга Буття 3, 20, 24, у них з'явилися діти. Кожна дитина успадкувала гріховну природу Адама, і кожна дитина повстала проти його або її Творця. Кожна людина є нащадком Адама і Єви, народженою з цією ж проблемою, гріховною природою. Якщо ми будемо чесні з собою, ми зрозуміємо, що Адам справедливо є представником кожного з нас. Якщо ідеальний чоловік в ідеальному місці вирішив не підкоритися Божим правилам, жоден з нас не зробив би краще. Апостол Павло пише: тому як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і з гріхом смерть, так прийшла й смерть усіх людей через те, що в ньому всі згрішили. Римлян 5:12. Як діти Адама, ми всі успадковуємо гріховну природу Адама. Ми це називаємо первородний гріх.
І Давид Псалмопівець в 50-му псалмі про це каже: «Грішним породила мене мати моя». У якийсь момент ми всі не покорилися велінню Творця, тому ми всі заслуговуємо смерті і страждань вічного покарання в пеклі. Ми повинні розуміти, що ніхто з нас не безневинний перед Богом. У Римлян 3:23 кажеться, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Жоден з нас не гідний того, щоб стояти перед Творцем Всесвіту, тому що кожен з нас приніс би гріховну, бунтівну природу у його присутність. На початку Бог підтримував своє створіння в його досконалому стані. Розповідь про ізраїльтян, що бродять по пустелі, дає уявлення про те, як все могло бути в первісному творінні. Одяг ізраїльтян не зношується, і їхні ноги не опухали протягом 40 років, протягом яких вони перебували в пустелі. Книга Второзаконня 8:4. Бог всемогутній і здатний прекрасно підтримувати і захищати своє творіння. Коли Адам згрішив, Господь прокляв Всесвіт. По суті, відбулися зміни, і разом з ними Бог почав підтримувати творіння в проклятому стані. Страждання і смерть увійшли в його творіння. Тепер увесь світ страждає від наслідків гріха. Римлян 8:22. Погані речі, наприклад, смерть коханої людини, цунамі, які вбивають тисячі, урагани, що залишають багатьох бездомними або мертвими і так далі, які трапляються навколо нас і з нами, є нагадуваннями про те, що гріх має наслідки і що світові потрібен Спаситель. Бог насолоджується всім своїм створінням. Об'явлення 4:11. Але Він любив людей найбільше. Він використовує руйнування створеного ним світу, щоб показати нам наслідки нашого гріха. Якби ми не знали наслідків нашого повстання проти Бога, ми б ніколи не зрозуміли того, що нам потрібен порятунок від нашого гріха, і ми ніколи не отримали б Його пропозицію милості за наш гріх.
Велика частина людей легко усвідомлює, що у світі існує проблема. Нам потрібно усвідомити, що є той, хто подолав цю проблему смерті і страждання – Ісус Христос. Чи є надія? На жаль, наслідки нашого гріха набагато гірші, ніж життя у проклятому всесвіті. Крім того, що ми живемо в наповненому гріхом творінні, ми всі повинні померти фізично і потім бути покараними набагато більш жахливіше, ніж усе те, коли ми небудь знали – друга смерть. Апостол Іван розповідає про озеро вогняне, так звана друга смерть, яка чекає на тих, чиї імена не записані в книзі життя. Об'явлення 20, 14, 15. Ця друга смерть – останнє покарання за наш гріх. Незважаючи на те, що ми повстали проти Бога і принесли покарання для самих себе, Бог любить своїх дітей і не хоче, щоб вони провели вічність у пеклі. Наш милостивий Господь дав нам можливість примиритися з Ним через святі тайни у сповіді і Євхаристії і уникнути страшного вічного покарання за наш гріх. Цей шлях до порятунку через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос, який є Богом, прийшов на землю як людина, жив безгрішним життям, а потім помер, щоб заплатити за наш гріх. Апостол Павло говорить нам, як через переступ одного на всіх людей прийшов гріх, так і через праведність одного на всіх людей прийшло виправдання для життя. Римлян 5:18. Бог праведний і справедливо засудив людину до смерті, тому що ми отримали покарання, на яке заслуговуємо. Однак Бог виявив благодать свою, любов до нас і прийняв це покарання на себе як плату за наш гріх. Тримайтеся, Христос не залишився в могилі. Він показав, що Він має владу над смертю, воскреснувши на третій день після того, як був похований. Оскільки Христос явно продемонстрував свою владу над смертю, ті, хто вірить у Нього, знають, що вони теж будуть жити, і жало смерті вже вирване. Уже де твоя смерть жало?
Пекло, де твоя перемога? У Христі ті, хто отримали дар вічного життя, можуть очікувати того, щоб провести вічність з Ним в ідеальному місці, де вже немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми враженнями від почутого в коментарях під відео. Амінь.